Слава Україні, друзі! Після короткої новорічно-різдвяної паузи з вами знову Taras Guk. І в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про те, як можна з ваших гривневих рахунків поповнити ваш інвестиційний рахунок Interactive brokers без обмежень, встановлених ен бе у по сумах, а також без комісій і без додаткових непотрібних ризиків. Якщо у вас немає Interactive brokers, але цікавить те, яким чином можна з гривневих українських рахунків робити перекази на свої закордонні рахунки в валюті, то вам також буде цікаво це відео. Перед тим, як переходити до відео, я би хотів висловити свою подяку кожному військовослужбовцю, який з зброєю в руках боронить нашу незалежність і дає можливість мені записувати це відео, а вам його дивитись. Загалом всім Збройним силам України, а також загальному силам оборони, а також і тим, хто допомагає зе ес у хоча б у спосіб донатів наближувати нашу перемогу. І якщо ви не підписалися на цей канал, то зараз у вас є хороша нагода, підпишіться, аби не пропустити цікавих відео у майбутньому. Отже, поїхали! Попри пряму заборону на quasi cash операції з гривневих рахунків, нагадаю, що quasi cash операції – це операції, які передбачають поповнення брокерських рахунків, рахунків в криптобіржах чи інших електронних гаманців, які дають можливість в подальшому отримувати реальні гроші, яка була введена ще в квітні минулого року, про яку я записував відео і пояснював, чому це не те саме, що переказ на карткові рахунки і що саме тоді забороняв Національний банк. Так от, попри цю заборону, виявляється, сьогодні досі в січні дві тисячі двадцять третього року існує електронний гаманець, який ви можете поповнювати абсолютно без комісії, з лімітом дуже високим, який значно перевищує встановлений Національним банком, з гривневих рахунків. Яким чином можна використати цю лазівку для того, аби поповнювати Interactive brokers, будемо розбиратися у сьогоднішньому відео. Як ви вже зрозуміли, я намагався для себе знайти легальний спосіб, яким чином можна з моїх гривневих заощаджень все-таки поповнити рахунок інвестиційного брокера, який, очевидно, що буде в валюті. Тому що, на жаль, поки що Interactive brokers, який є моїм брокером, не приймає платежі у гривні. Але навіть якщо б приймав, то такі б перекази були, згідно постанови Національного банку номер вісімнадцять, забороненими. І до двадцять четвертого лютого вторгнення повномасштабного Русні в нас діяло звичайне правило, яким чином можна було поповнити. Це був свіфт-переказ. Ви могли з гривневого чи свого валютного рахунку поповняти, робити, вірніше, перекази свіфтові в доларах, чи в євро, чи в іншій валюті з своїх банків, Приватбанк чи Monobank, без жодних проблем. Але, на жаль, з введенням заборони Національного банку, яке фактично збігається з днем повномасштабного вторгнення Русні, такі свіфт-перекази вихідні, тобто свіфт-перекази для фізичних осіб, з України за кордон фактично заборонені, з невеликими там виключеннями, <clears throat> такими як перекази на освіту чи інші спеціальні е, види переказів. Крім того, також заборонений і обмін онлайн з гривнів на валюту всередині е, банківських додатків чи веб-інтерфейсів онлайн-банкінгу. Але довгий час дозволяв перекази з гривневих карток на картки іноземних банків. І таким чином це була досить е, оптимальна, скажімо так, в таких умовах модель чи варіант поповнення Interactive brokers, хоч і своїми обмеженнями. Там було тридцять тисяч на місяць, потім він зменшувався, цей ліміт збільшувався, але він існував, так? Тобто ви могли гривню переказати на свою картку Wise і вже далі з картки Wise мати євро чи долар і переказувати в Interactive brokers. Але навіть такі перекази в жовтні були повністю заборонені Національним банком, і для вас залишалася єдина можливість поповнення Interactive brokers – це з валютної картки долара чи євро вашого банку переказувати на все той же картку Wise чи іншої платіжної системи, але вже валюту. Тобто гривню вже ніяким чином ви не могли виводити в міжнародні платіжні системи. Але і валюту вам також доводилось виводити з певними особливостями, бо існує ліміт в межах сто тисяч гривень на місяць, а також кожен окремий банк встановлював додатково свою комісію на такі перекази, яка там, наприклад, в Приватбанку становить два відсотки, в А-банку три відсотки, в Monobank до недавнього часу було чотири відсотки. І таким чином, скажу чесно, що при тому, щоб поповнити свій інвестиційний рахунок і заробити за рік там десять відсотків річних в кращому випадку, мені потрібно було втрачати на старті майже п'ять відсотків, не довівши ще гроші в Interactive brokers. Це не зовсім мене влаштовувало, і насправді я не використовував такий спосіб як варіант поповнення Interactive brokers. Звичайно, ви можете сказати, що крім цього варіанту, весь цей час існувала також можливість поповняти а, свої картки Wise чи інших платіжних систем, Genome, Zen, там, Paysera через пі ту пі, не плутати з peer-to-peer картковими переказами, а через пі ту пі торгівлю а, на Binance. Я не буду детально пояснювати, чому переказ грошей від якогось рандомного Рамзана, Ахмеда, Махмуда на ваш рахунок в Wise чи в іншій платіжній системі є неприйнятним або високоризиковим для самої платіжної системи. Але й для вас очевидно, що такі перекази несуть масу непотрібних потенційних ризиків. На жаль, в просторі всесвітньої мережі є чимало радників, інвестиційних гуру, які цей варіант не те, що там показують, а прям рекомендують і пропагують. Я, очевидно, що не гуру, <laughs> не буду вам його радити, але сам я такий варіант точно не використовую і не збираюсь використовувати в майбутньому. Навіть якщо говорити не про Wise, а про гривневі а, свої рахунки. Попри це, з подивом для себе, а, буквально в січні я дізнався, відкрив, можна так сказати, спосіб, яким чином все-таки можна без оцих додаткових ризиків з гривні виводити гроші на Wise. Але перед цим зупинюсь попередньо на тому варіанті, який всі знають, так, і є загальнодоступним. Тобто у вас, наприклад, є гривня, і вам треба її поповнити на Interactive Brokers. Що ви можете зробити? Ви можете купити долари чи євро в обміннику, піти покласти їх на картку в вашому банку і зробити пі ту пі переказ. Або ви можете купити онлайн долари, заморозити їх на три місяці, після закінчення строку депозиту або зняти, або переказати їх на картку. Онлайн-депозит доступний в багатьох банках. Раніше в Izibank був унікальний найнижчий курс серед тих банків, які пропонували онлайн-банк. Я про це знімав відео, там курс був тридцять шість і дев'ять. Зараз він, на жаль, підвищився і став приблизно таким же, як і в інших банках, тобто тридцять сім сорок чи сорок п'ять. І такий або схожий курс в Monobank, в А-банку, в Приватбанку, ну і все тому ж Izibank, там, можливо, в інших ще банках, які я не згадав. Таким чином, ви можете мати багато <laughs> депозитів, так, і сто тисяч, які є обмеження Національного банку, по суті, кількістю банків можна нівелювати і мати досить велику суму на депозитах. Але проблема в тому полягає, що ви дійсно заморожуєте ці кошти на три місяці, і при тому, яким чином розвивається ситуація в Україні, дійсно, навіть три місяці для декого може бути надто високим ризиком для того, аби не мати доступу до своїх грошей. Ну і далі, після зняття відповідного депозиту, ви робите пі ту пі переказ з валютної картки вашого банку на картку, наприклад, Wise. І ви скажете, що в принципі так, це відомо, загальновідомий факт, це нічого нового тут немає. Але що для себе я виявив тут новим, це те, що Monobank знизив комісію на пі ту пі перекази з валютних карток. Якщо раніше такий переказ і комісія на такий переказ в Monobank були чотири відсотки, то зараз всього один відсоток. Так, є знову ж таки комісія сто тисяч гривень на місяць і тридцять тисяч максимум на день, але все ж це набагато краще, ніж комісія у чотири відсотки, яка була донедавна раніше. При цьому Wise, якщо ви переказуєте на свою картку Wise, не візьме нічого за такий пі ту пі переказ, тобто ви отримаєте повну суму переказу, який ви переказували з Monobank. І цей варіант можна навіть ще більше оптимізувати.
Безкоштовна нефінансова порада чи лайфхак, якщо прив'язати свою валютну картку, наприклад, єврову чи доларову, Monobank до вашого платіжного гаманця у смартфоні, але цей гаманець повинен бути GPay, Google Pay. Якщо Apple Pay, то ця фішка не спрацює. Так от, якщо ви прив'язали вашу валютну картку до вашого Google Pay гаманця і зайшли в додаток Wise, то обирайте в способі поповнення GPay. Таким чином, ви зможете отримати на рахунок Wise суму без комісії з сторони Monobank і з двічі, навіть більше меншою комісією з сторони Google. Ви заплатите приблизно менш ніж пів процента за такий переказ, нуль цілих, здається, чотири десятих, якщо бути точним. Підсумуємо. Перший варіант поповнення Interactive Brokers, який діє зараз в січні дві тисячі двадцять третього року, передбачає те, що з гривень ви повинні перетворити їх на валюту через валютні депозити і замороження гривні на три місяці, чи купівлі валюту просто в обмінниках із подальшим переказом на Wise за допомогою гаманця GPay та додатку Wise. Якщо ви зробите таку комбінацію, то ваш переказ коштуватиме для вас менше, ніж пів відсотки комісії. Якщо ж у вас немає телефону на Android, то ви можете робити стандартний пі ту пі переказ з Monobank, вас візьме один відсоток комісії. Другий, більш цікавий варіант, про який я вам і хотів розповісти, полягає у комбінації Monobank, криптобіржі WhiteBit, криптобіржі Binance із карткою Binance платіжною та все тим же Wise. Так, дійсно, цей варіант, ви можете сказати, теж не є новим, але я не побачив в мережі жодного разу його у правильному виконанні, яким він повинен бути для того, аби не нести для вас з вже згаданих додаткових ризиків, пов'язаних з пі ту пі в межах криптобіржі. Отже, для того, щоб вам його реалізувати, вам потрібно відкрити рахунок на криптобіржі WhiteBit, і найзручніше це робити через сам додаток WhiteBit. На відміну від інших криптобірж, які підпадають під заборону поповнення їхніх криптогаманців з гривневих рахунків, WhiteBit ви можете робити поповнення з картки Monobank завдяки iBox банку без комісії на суму до ста тисяч гривень на день. По суті, це вам дає за місяць можливість отримати з ваших гривень близько сімдесяти тисяч доларів на криптогаманці, якщо, звичайно, у вас є така сума в гривнях на рахунках Monobank. Після того, як ви поповнили через додаток WhiteBit свій рахунок криптобіржі WhiteBit з гривневої картки Monobank, ввівши дані картки і зробивши простий переказ для Monobank, він просто якби списання для іншого банку, iBox Bank, Тому, напевно, що Monobank їх пропускає, але в мене таке припущення є, що все-таки це відома лазівка для Monobank, і попри заборону Нацбанку, і Monobank, і iBoxBank спокійно працюють на поповнення криптобірж, якщо їм так е, окей, то гаразд, нам теж, в принципі, це лише приносить плюс. Отже, ваші гривні на криптогаманці потрібно міняти на валюту ю ес ді ті. Це криптовалюта, яка в теорії і з практики приблизно дорівнює одна ю ес ді ті одному американському долару. Звичайно, в будь-який момент це може бути не так, але якщо ви переказуєте відразу, обмінюєте на реальну валюту ці ю ес ді ті в межах там одного дня, то шанси, що ви залишитесь при своїх, є досить високими. Отже, ви робите цей переказ з Monobank на WhiteBit, обмінюєте гривні з WhiteBit на ю ес ді ті і фактично отримуєте долари за гривні, купивши їх онлайн без комісії за досить вигідним курсом, який буде близький до готівкового, але менший, ніж на готівковому ринку і менший, ніж на пі ту пі. В моєму випадку вийшло майже рівно сорок гривень за один долар, навіть враховуючи комісію самого WhiteBit, яка, знову ж таки, враховуючи нижчий курс, по суті можна вважати, що її немає. Далі ю ес ді ті, тобто долари, які ви отримали, вам потрібно, криптодолари, які, вірніше, ви отримали, вам потрібно переказати з WhiteBit на Binance. Чому на Binance? Тому що в Binance є така унікальна штука, як картка платіжна, яка видана нормальною платіжною системою, яка дозволяє вам в подальшому вже законно витрачати ті ю ес ді ті, які у вас є в межах криптобіржі. В WhiteBit поки що, на жаль, таких карток немає. Щоб зробити цей переказ оцих криптовалют, вам потрібно використовувати систему ті ар сі двадцять. Платіж пройде досить швидко, і те, що добре в цьому, це те, що ви будете сплачувати фіксовану комісію. Тому, знову ж таки, можна казати, що це буде безкомісійний переказ, тому що один долар, в незалежності від суми комісія, вона, по суті, може не враховуватись. Далі ю ес ді ті, які ви отримали на ваш рахунок в Binance, вам потрібно обміняти на євро, або долари, або фунти. Я би радив євро. В подальшому ці євро вам потрібно переказати з основного рахунку на рахунок поповнення. І цей рахунок поповнення прив'язаний до вашої а, платіжної картки Binance. І ви можете спокійно знову ж таки прив'язати картку Binance до гаманця Google Pay. До Apple Pay в мене знову ж таки чомусь не вийшло це зробити. І зробити за нашою ж схемою майже безкомісійний переказ оцих євро чи доларів, які ви отримали за гривні з Monobank, переказавши на WhiteBit, обмінявши на ю ес ді ті, а потім в подальшому обмінявши на тому ж в Binance в євро чи долари на вашому рахунку Wise. Ну і вже з рахунку Wise, звичайно, що зробити переказ куди завгодно, в тому числі на Interactive brokers. В моєму випадку, коли я переказував з картки Binance, комісія за десять євро була навіть ще трішки менша, ніж комісія з єврової картки Monobank. В Monobank це було чотири центи, а в Binance три. І тут найважливіше, і чим цей спосіб відрізняється від тих всіх інших, які я бачив в мережі, це те, що ви не пов'язуєте себе, свої перекази між власними рахунками, по суті, банківськими, тому що видавник картки Binance є платіжна система Contis, яка має таку ж саму ліцензію на E M I, Electronic Money Institution, як і Wise, Zen, Paysera, Genome та інші платіжні системи. Тому переказ між цими платіжними системами, які, о, за умови, що рахунки відкриті на ваше ім'я, і Binance, і Wise, чи там інший, не несе жодних ризиків ані для платіжної системи, ані для вас, як власника рахунків. Єдиний момент, про який варто тут згадати, це те, що перед тим, як ви переказуєте з вашої картки Binance на Wise євро чи долари, які ви отримали на криптобіржі, у вас відбувається все-таки продаж криптоактиву на реальні гроші. І от в цьому моменті, звичайно, що є е, певний ризик. Про нього я згадував у відео щодо того, які потрібно податки платити після продажу криптовалюти. Ви можете це відео подивитись, я його залишу у підкасті. Ну і підсумовуючи, для того, аби поповнити Interactive brokers з вашого гривневого рахунку, не зв'язуючись з готівкою і обмінниками, і не підпадати під обмеження, які встановлені ен бе у щодо заборони на валютні перекази, обмін валют онлайн і перекази на а, закордонні рахунки, вам потрібно відкрити рахунок WhiteBit, переказати туди з Monobank гривні в межах до ста тисяч гривень в день без жодної комісії, купити там долари е, в формі криптовалюти ю ес ді ті по курсу, який буде близький до готівкового долара, але трошки нижчий, переказати ці е, криптодолари на Binance, далі обміняти їх на а, фіатну валюту, долари чи євро, я би казав євро, і в подальшому з єврового рахунку Binance за допомогою картки Binance зробити переказ через е, смартфон і додаток Wise з, знову ж таки, майже без сплати комісій. Таким чином, ви зможете, не відходячи від свого телефону, е, онлайн за кілька хвилин провести цю всю комбінацію і е, обійти таким чином обмеження Національного банку. Щодо нюансів поповнення самого Interactive Brokers, вже коли у вас є гроші на Wise, то основний з них це те, що краще робити перекази у євро. Тому я і до того вам говорив кілька разів, що U S D T я би вам рекомендував міняти на євро, коли вони у вас будуть на Binance. Чому? Тому що цей переказ буде, знову ж таки, майже безкоштовний для вас при переказі з Wise на Interactive Brokers. Interactive Brokers має рахунки в форматі реквізитів SEPA, IBAN, Deutsche Bank, і ви зможете переказувати туди євро з гарантією того, що для Interactive Brokers цей переказ не буде сумнівний і ваше ім'я буде саме тим, яке вказано в призначенні чи в реквізитах платежу, де ви є власник рахунку. Ну і крім того, євро зарахується на рахунок Interactive Brokers майже миттєво, в моєму випадку це там зайняло менше кількох хвилин. Схожа ситуація із фунтами стерлінгів. Ви також зможете зробити переказ із тим, що будете ви вказані в реквізитах відправника, і ви також зможете отримати його досить швидко, і він буде майже безкоштовний. В подальшому, звичайно ж, акції в основному будете купляти на американських біржах, і тому вам потрібно мати долари на рахунку Interactive Brokers, але можете не турбуватись. Обмін валют в Interactive Brokers дуже просунута штука, ви зможете отримати курси краще навіть, ніж на Wise чи на інших платіжних системах, і комісія за обмін дуже низька, вона становить нуль цілих два десятих відсотки від суми, але не менше, ніж два долари. Приклади я також покажу, яким чином в мене відбулось обмін ста євро на долари і ста фунтів стерлінгів теж на долари. При цьому, якщо ви будете робити переказ доларів безпосередньо з Wise на Interactive Brokers, то вам потрібно обирати варіант SWIFT переказу. В такому випадку ви теж будете зазначатися як відправник, але за SWIFT ви будете платити більше комісії Wise. Якщо ж ви спробуєте відправити дешевший переказ A C H, там де комісія фіксована, менше одного долара, незалежності від суми, то ви будете стикатися з можливим потенційним ризиком того, що для Interactive Brokers е, такий переказ буде сумнівний, бо в е, деталях платежу ви не будете ніде зазначатися як відправник, а власником цих коштів буде саме вказаний Wise, і вам прийдеться доводити, що це є ваш рахунок. Така ж схожа історія з A C H переказами з Payoneer на Interactive Brokers. Обидва варіанти поповнення я робив і з Wise, і з Payoneer на Interactive Brokers через систему A C H локальних внутрішніх американських переказів. І в випадку Wise там була невелика сума, Interactive Brokers нічого мені не сказав, в випадку Payoneer мені прийшлось доводити також, що це дійсно я, і там підтримка просила більше таких переказів не робити. Ну і також наостанок ви дійсно можете справедливо зауважити, що Wise зараз не відкриває нових рахунків для українців, для яких доступна картка.
Так, це можна обійти через те, що ви, можливо, вкажете, що ви там проживаєте не в Україні, а в якійсь країні Є С. Wise це поки що ніяк не перевіряє, але це не довгостроковий механізм для того, щоб поповнювати ваш Interactive Brokers. Тому альтернативою Wise може бути будь-яка інша платіжна система, в тому числі Zen, про яку я знімав відео. В Zen, на відміну від всіх інших, є можливість робити перекази доларові, свіфтові, так само, як і SEPA перекази у євро. І інші системи Genome, де ви можете зробити електронну свою картку, і Paysera, де ви маєте отримати фізичну картку. На кожну з цих платіжних систем, на жаль, на відміну від Wise, ви отримаєте додаткові комісії при зарахуванні пі ту пі переказів. Якщо не помиляюсь, в Paysera вони будуть найнижчі. Але детально з кожною цією платіжною системою я знімав відео і також залишу їх в описі до цього відео. Якщо вам це відео було корисним та цікавим, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!